Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей, серед них одна дитина. У місті Ізюм постраждали шістдесятидев'ятирічна жінка і п'ятнадцятирічний хлопець. У селі Ріпки Богодухівської громади постраждав п'ятдесятидворічний чоловік. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. десять некерованих авіаційних ракет, три каба, один ФАБ п'ятсот, чотири Б П Л А типу «Герань-два», два еф пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Ріпки пошкоджено службовий автомобіль комунальної служби та в селі Івашки торгівельний кіоск. У Ізюмському районі в місті Ізюм зруйновано два і пошкоджено вісім приватних будинків.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Богодухівському та Ізюмському районах області. Вдень у селі Ріпки Богодухівського району рятувальники оперативно ліквідували невелику пожежу площею дванадцять квадратних метрів. Горів автомобіль, куди влучив російський ударний безпілотник. Внаслідок удару постраждав водій. Сьогодні вранці ворожі Б П Л А влучили поряд з приватним будинком у місті Ізюм. Горіла господарча споруда на площі тридцять квадратних метрів. Внаслідок вибухів зруйновано один житловий будинок та вісім пошкоджено. За добу рятувальники ліквідували п'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько п'ятдесяти шести гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник три рази штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка та Довгеньке. На Куп'янському напрямку ворог безуспішно атакував один раз, намагаючись просунутися вперед поблизу населеного пункту Степова Новоселівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.